Вітаю, друзі! Сьогодні шосте травня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії Валентин Наливайченко, народний депутат України. Вітаю вас, пане Валентине.
Доброго дня, вітаю вас, Валерій.
Я просив Валентина Олександровича, друзі, поговорити сьогодні з нами про угоду, яку підписали у Сполучених Штатах Америки. І от щойно пан Валентин вийшов із комітету, де, власне, це обговорювалося.
Так.
І я хотів би почати зараз наш з вами діалог, пане Валентине, з інформації, яка з'явилася от буквально дві хвилини назад, її ще так сильно не поширювали в ЗМІ. Пані Свириденко, яка, власне, підписувала угоду про корисні копалини, так ми її назвемо, що, тому що там вона ширша набагато, набагато, сказала, що е, та інформація, яка була поширена у засобах масової інформації про підписання якоїсь там великої кількості угод, то не зовсім так. Підписали лише рамкову угоду із США. І нібито, ну знову тут ви поточните, саме ця рамкова угода буде ем, розглядатися як на ратифікацію Верховній Раді. Тобто лише її будуть ратифікувати. А дві інші, про які писали, ну вони ще на стадії фіналізації, і вони не потребують ратифікації. Я тут, чесно кажучи, не можу зрозуміти, а що, про що мова йде і що відбувається?
Справді зрозуміти можна, якщо маєте такий, знаєте, кмітливий розум, а ми маємо з вами, шановні глядачі і учасники нашої розмови. Перше, фактаж. Давайте про фактаж. Фактаж в наступному. Угода про створення фонду з відбудови України, саме американсько-українського фонду з відбудови України, і є зараз, і знаходиться її проєкт в Верховній Раді України, і далі на четвер на цей планується для ратифікації, тобто затвердження парламентом. Саме ця угода на, містить дванадцять статей і навіть дванадцять сторінок. І саме цю угоду ми побачили нарешті підписи віце-прем'єрки пані Свириденко та міністри, міністра фінансів США пана Бессента. В цій угоді насправді це перша і така політична і загальна частина, де дванадцять статей визначають перше, що такий фонд створюється з відбудови, що його створюють з американського боку еф ді ес, тобто фінансова корпорація з розвитку, якщо перекласти з англійської мови. З українського боку сторона, український уряд виставляє агентство з розвитку публічно-приватного партнерства. Ось вам дві, нарешті, з'явилися з тексту зрозуміння, хто ті хто, люди або установи, які створюють цей американсько-український фонд.
Угу.
Ще раз, це еф ді ес сі і е, з українського боку агентство публічно-приватного партнерства, але не маємо жодних ілюзій, що це уряд, тут це урядове агентство, і саме на цьому далі базується вся логіка того, що уряд український наухвалював, напогоджував, і тепер, на моє переконання, має все ж таки показувати, а не розповідати чергові казки про те, що недоузгоджували, недопідписали.
Угу.
Тому що моя фахова оцінка, і я більш того від американських партнерів знаю, що цей проект угоди, угоду, яку вже підписали, який тепер виноситься на ратифікацію, є справді засадничим, а не рамковим. Він є базовим, і вже в ньому згадано, чому я і закликаю український уряд припинити ховати чорну кішку в зовсім не темній кімнаті. В цій вже угоді згадана угода про обмежене партнерство. Тобто угода, яка і заснува, на, на основі якої і діятиме американсько-український фонд з відбудови. Навіщо її ховати, якщо вона вже декілька разів згадується це як угода, як невід'ємна частина домовленостей, яку, які український уряд уклав з американським урядом.
Тоді наступне запитання. Угода про обмежене партнерство. Вона підписана чи не підписана? Що має на увазі Свириденко, коли говорить, що щось буде підписуватися? Я так розумію, що має бути, ну, умовно, якийсь регламент роботи цього фонду, ну, статут або що.
Безумовно, буде і статут, буде і регламент, і розподіл продукції, прибутків, всього-всього-всього, як будь-який фонд, тим більше фонд серйозних країн, Сполучені Штати Америки виставляють.
Мгм.
Єдине, що вони, повторюсь, виставляють фінансову корпорацію з розвитку. Там не міністерство, не агентство, а це досить незалежна корпорація.
Мгм.
І я розумію, тепер вже від американських партнерів. Пане Валерію, я зразу кажу, від кого в мене далі е, знання, про які хочу поділюся з вами всіма.
Мгм.
Буде цей фонд створений в Америці. Навіть штат Делавар, як американські партнери говорять, це, в принципі, за податковим законодавством Сполучених Штатів Америки один з таких, знаєте, найбільш ліберальних. І, в принципі, може й добре, що в Делаварі, але такий фонд з відбудови буде в Америці. Так, він матиме рахунки, він матиме іншу необхідні інструменти в Україні для того, щоб в Україні брати участь. І тут починається змістовна частина, яка є і в тій угоді, яка зараз ратифіковується, і буде ратифіковуватись, а потім в додаткових угодах також обов'язково буде розписано вже в деталях.
Мгм.
Тобто фонд з відбудови американсько-український матиме справу з проєктами в Україні, на ліцензії, на які видаватиме український уряд, Нові ліцензії, це справді так зазначено.
Мгм. Угу.
Надра, я хочу заспокоїти Валерію і чесно сказати зразу, я ж не урядовець, тому маю право і критично, але чесно говорю, що надра залишаються у власності України.
Ну, так.
Жодні надра жодною угодою не передаються, не ставиться під сумнів власність України, а по суті народу України за Конституцією. Тобто, все ж таки мова йде про нові ліцензії, про нові розробки, нові копалини. Ось щодо них і діятиме Американсько-український фонд. Як він діятиме? З тих дванадцяти статей, які ми вже побачили, а всі громадяни України також мають про це дізнатися і побачити.
Угу.
п'ятдесят на п'ятдесят. Рентні платежі, інші платежі, в тому числі п'ятдесят на п'ятдесят, мається на увазі, що і український уряд вноситиме в, саме з рентних та інших платежів п'ятдесят відсотків, а американський уряд продовжуватиме або оборонною допомогою, військовою допомогою, англійською мовою саме так зазначено, вносити і зараховувати в цей інвестиційний фонд, або коштами, або іншими можливостями, які зможе залучати якраз оця фінансова корпорація або американські компанії, які братимуть участь безпосередньо в розробці нових копалин, родовищ і так далі, і так далі на територію України. Більш конкретно все це ми побачимо в Америці ж нічого не приховаєш. Як тільки буде ратифікована угода, я думаю, в штаті Делавар з'явиться реєстрація безпосередньо фонду з цього в, з обмеженим партнерством, з обмеженою відповідальністю товариства або установи, і там будуть розписані вже бізнесові моменти аж до відсотка, аж до інвестицій і так далі.
Угу.
Але в загальному сенсі я також підтверджую, Валерій, що окрім родовищ, окрім відбудови, так, інвестиційні проекти передбачається, що фонд провадитиме і залучатиме американські технології, компанії і так далі.
Угу.
Ще одне важливе, на цьому призупинюся, немає і не буде протиріч з нашим вступом в Європейський Союз. Ви згадали, я щойно вийшов з комітету і до вас вперше включаюся, з комітету з питань інтеграції до Європейського Союзу, де я працюю секретарем, і я підтверджую, що ми підтримали цей проект угоди, тому що немає протиріч з законодавством Європейського Союзу, немає протиріч з нашою угодою про асоціацію з Європейським Союзом і немає протиріч з нашим вступом, перемовинами про вступ в Європейський Союз.
Тобто зрада відміняється, її немає.
Ну, в цьому аспекті точно немає. Більше того, в угоді навіть напи- передбачено в тій, що підлягатиме ратифікації Верховною Радою, що за національним законодавством України, включно з змінами і адаптацією законодавства Є С. По суті, все, що ми зараз е, ухвалюємо, змінюємо в нашому законодавстві, відповідно до стандартів, регламентів, директив і так далі Європейського Союзу, стає нашим національним законодавством.
Угу. І угода не є вища законів України.
Ні, безумовно.
Ну, бо така теза дуже широко була, ну, поширена.
Ні. Тут люди трошки плутаються, щоб, знаєте, щоб не відключилися, <laughs> а вас дивилися. Не будемо велику лекцію про примат міжнародного права. І справді в Україні теж діє ця норма, і вона передбачена Конституцією.
Звичайно, да.
Але я наголошую, що те, що буде ратифіковуватись за пару днів у Верховній Раді, це дванадцять тільки статей, і це загальні положення про інвестиційне співробітництво, а головне про створення фонду з відбудови України. Ось про що насправді ця угода. Створення саме такого фонду. І коротко я сказав би, насправді, щоб остаточно зня-, знати, зняти зраду, знаєте, що я б зробив?
Мгм.
Я б насправді використав це як перший такий крок для укладення справді тор-, повномасштабної всеосяжної угоди зі Сполученими Штатами Америки про торговельне та економічне співробітництво. Таку реальну, класну, сучасну угоду про вільну торгівлю з новою адміністрацією США.
Мгм.
На базі цих перших кроків з таким, про такі фонди з відбудови Україна мала і має такі величезні шанси. І я, в принципі, вважаю, що уряд України саме цим мав би займатися, в, коли вів такі довгі і закриті перемовини в Вашингтоні. А як частина такого співробітництва, як частина такої сучасної вільної угоди про економічне та торговельне співробітництво США, міг би бути в тому числі і такий фонд з відбудови. Але не тільки він, розумієте, набагато ширше і набагато серйозніше.
Ну, будемо сподіватися, це буде наступним кроком. Я тут хотів би ще раз поточнити, пане Валентине, не хочу здаватися таким, що повторюю запитання, і все ж таки, ратифікація цієї угоди, про яку ви щойно сказали, це достатньо для того, щоб сьогодні в очах українського суспільства відбулася легітимізація на законодавчому рівні всіх політичних і економічних переговорів чинної влади із Америкою?
Ратифікація означатиме тільки, знаєте так, схвалення і допущення в українських в українське законодавство тільки тих дванадцять статей, тільки тих дванадцять сторінок, тільки цієї угоди про створення Американсько-українського фонду з відбудови України. Тобто від імені народу України Верховна Рада, в разі якщо проголосує, підтримає, дасть згоду саме на це, на застосування цих дванадцяти статей і, повторюю, створення фонду з відбудови.
Мгм. У другому і третьому е, договорі, який ще готується, який, про який каже Свириденко, там можуть бути якісь закладені міни для України, які дуже небезпечні?
Ну, по-перше, кажуть тільки загальними словами, і я не впевнений, що до кінця правду. Я не знаю причин, чому зразу не казати правду, тим більше, що американська сторона точно все опублікує.
Ага.
Більш того, американські партнери нам говорять, на відміну від українських урядовців, більше і серйозніше. Будуть, і, і, на мої, і, на мою думку, вже готові ще угоди, і я їх називаю, тому що вони навіть згадуються в першій угоді е, загальній.
Ну так, так.
Це угода про обмежене партнерство, про, про обмежену відповідальність.
Мгм.
Та друга частина угоди – це вже безпосередньо, яка стосується інвестиційної діяльності самого фонду. Більше того, давайте я додам, як фонд буде створений в Америці, а значить буде ще статут цього фонду, він теж буде опублікований, і не тільки в штаті Делавар. Тобто, я не знаю, навіщо додаткова секретність від уряду України, якщо від американського уряду буде повна відкритість.
Ну окей, я все-таки, знаєте, спираючись на ваш коментар, дуже дякую, що ми зараз спробували трішки аудиторію заспокоїти, бо багато несеться зради, ті, хто конкретно там підтримав, не підтримав угоду, кажуть, її не можна там тепер голосувати і так далі, бо ми багато чого не бачили. Ваш коментар в цій частині дуже влучний. Пане Валентине, на сьогоднішню, ну на цю хвилину, коли ми з вами спілкуємося, після рішення вашого комітету профільного, у вас є, от особисто у вас відчуття того, що ратифікація буде успішною, чи вона під загрозою?
Давайте я скажу найбільш серйозну річ. Сполучені Штати Америки є нашим стратегічним партнером. Раз. Сполучені Штати Америки організували, допомогли, забезпечували і продовжують Збройні Сили України. Це серйозні речі. І не тільки в нас чомусь в, в інформаційному просторі обмежуються тільки шістдесятьма двома мільярдами доларів.
Так?
Це не тільки долари і не стільки долари, а доставити цю зброю, коли вона була потрібна і зараз потрібна, а застосувати її, а навчити, а налаштувати і так далі, і так далі. Тобто Сполучені Штати Америки для нас були, є, а головне, щоб далі залишилися стратегічними партнерами. Тому і можна, і треба далі йти в, з ними і в оборонному співробітництві, і в інвестиційному, але з чим я згоден, так на гідних умовах, але без секретності і без зради.
Угу.
Далі, пане Валерію, ви, я знаю, дуже фаховий економіст, тому дозвольте з вами поділитися ще економічними речами. Ну, залучення американських інвестицій на розробку, пошук та видобуток українських копалин. Кому вигідно? Так, це вигідно нам.
Ну, нам, звичайно.
Так, це вигідно нам, але потрібен уряд в Україні, який, залучаючи такі інвестиції, а головне такі е, ноу-хау, тобто технології, дбатиме, що прибуток української сторони має надходити громадянам України. Ось тоді не буде жодних зрад. Якщо громадяни України знають, що стільки-то газу або нафти видобуто в цьому місяці, з них, з цієї частини, український прибуток будь-якого державного або недержавного підприємства склав стільки-то мільйонів або мільярдів гривень.
Угу. Мгм.
Кому він має розподілятися? На моє переконання, прозора має бути строка, яка від, від, видна, видима всім громадянам України, що пішов, ці гроші пішли в бюджет. Ці гроші пішли на виплати конкретно або ветеранам, або пораненим, причому аж до гривні, я би зазначав. За сучасних цифрових технологій жодних проблем з точки зору технічних немає. Є розум-, має бути розуміння в уряді, що саме так треба господарювати з надрами, які належать Україні.
Дуже слушна ініціатива, я вам відверто скажу, ідея, але я так розумію, поки що інтрига щодо кількості голосів залишається, тому що, ну, вчора я там читав, була нарада проведена Міністерством економіки разом із депутатами, можливо, «Слуг народу», ледь чи не всі заступники виступали по Зуму, чи вона була, чи ні, але я так розумію, трішки проблема є з голосами.
Знову, навіщо ця секретність? Так, уряд, урядова команда оцих е, людей, які їздили в Вашингтон і готували, і підписали все, зараз з цими днями, сьогодні, завтра і так далі, включається і зустрічається по Зуму, це правда, з представниками фракцій, груп і так далі, і так далі. І відповідають нам безліч питань, частину з яких ми з вами зараз у вашому ефірі обговорюємо.
Угу. Я розумію, що не все можна сказати в ефірі, але я дуже сподіваюся, що все ж таки народні депутати будуть свідомі того, щоб ця моя позиція була проголосована, бо я тут підтримую вашу ініціативу, у нас немає іншого партнера, окрім США, найбільш надійнішого. Немає, просто за визначенням. Навіть Європа не спроможна буде нам це робити. Тому, звісно, хотілося б, щоб ця угода була ратифікована.
Так.
Запитань багато, погоджуюся, абсолютно. Перепрошую.
Так, згоден. І не тільки ратифікована, а щоб ми пішли далі. Щоб люди, українці, громадяни України побачили, що нарешті прибуток від ге зе ка будь-якого не кудись в Росію, або в кишеню, або в офшори черговому якомусь младу олігарху пішов, а в бюджет України, тобто безпосередньо українським дітям і так, і так далі, і так далі, пенсіонерам.
Угу. Так.
Це ключове питання, тому що навіть найкраща угода, найкращий інвестиційний фонд, якщо знову підходи такі, знаєте, напівсовкові, тут ми зацекретили, тут затаємничили, а потім показали, що всі в збитках. Хто в це повірить? Ну, ні ви, ні я, ні жоден громадянин України не вірить, що українські копалини є збитковими, тому що це не так. Але прибуток діліться з людьми, з людьми, зараховуйте в бюджет і показуйте, щомісячно звітуйте, скільки конкретна державна корпорація, компанія заробила. Коли ми останній раз з вами бачили аудит, звіт будь-якої державної корпорації, які сидять на українських надрах, сидять по, в прямому переносному сенсі цього слова.
Коли? Я давно вже не бачив. Аудит вони взагалі не показують, тому що за такий аудит треба не, не просто з посад виганяти, а ще й притягати до кримінальної відповідальності за розбазарювання ресурсів. Ще це, до, до речі, ще один плюс в бік того, щоб співробітничати із американськими, з європейськими серйозними компаніями, бо там вони приходять без корупції, і у них корупції немає, і у них звітність є, і вони платять податки і е, з, з, дуже жорстко слідкують за фінансовою фінансовою звітністю. Можливо, такі стандарти нам потрібні в Україні і для наших компаній? На моє переконання, потрібні.
Абсолютно так. Єдине, що, звісно, хотілося б знати деталі, там більше, наприклад, чи ці гроші будуть інвестуватися в проекти впродовж десяти років, чи вони будуть сплачуватися в бюджет, бо я погоджуюсь, рамкова угода визначає принципи, але оці деталі справді дуже важливі.
Так.
Сподіваюся, що там так... Прошу.
Ми будемо з вами мати відповіді від влади, від уряду, тому що вони будуть вносити монобільшість, і уряд монобільшості будуть вносити проекти законів про зміни до бюджетного кодексу.
Ага. Ага.
І я прогнозую, що і в закони інші, які стосуються надр і господарювання, і так далі, і так далі. І з цих проєктів законів буде більш зрозуміло, що насправді є в другій, в третій угоді, про які, про які поки що уряд уникає відповідей.
Шкода, тому що багато домислів і спекуляцій тоді в ЗМІ, і фактично українці, вибачте, собачаться один з одним, воно так нам, нам точно це не потрібно.
Я погоджусь.
Ну, менше з тим, принаймні, хоч зараз якась картина плюс-мінус нормально е, намалювалася, я хотів би на завершення, пане Валентине, вас запитати м, про одну інформацію.
Так.
Вона поки що не верифікована на сто відсотків, але дуже-дуже інтригуюча, яка стосується допомоги військової е, для України. Видання Reuters пише про те, що призупинення військової допомоги в Україні виявилося ініціативою Пентагону, а не Дональда Трампа особисто. Це буквально щойно це з'явилося. Там мовиться про те, що Reuters повідомляє, що наказ про тимчасове зупинення постачання зброї Україні було віддано особисто головою Пентагону Пітом Хегсетом без погодження із Дональдом Трампом і з Білим домом. Я не знаю, в принципі, чи це таке може бути. І далі пишуть у виданні, що українська влада телефонувала панічно, як вони кажуть, чому не припинилася допомога. За тиждень вона відновилася. Скажіть, будь ласка, от що вам відомо про це, що ви можете нам розповісти, і чи дійсно в такий спосіб, от на мою думку, або відбілюють Трампа, або зливають Хегсета?
Насправді, я можу сказати про ту частину, яку відомо, в якій сам брав участь, коли з'явилась перша інформація про призупинення або сумніви американської сторони в, з тим, щоб ділитися розвідувальною інформацією з Україною, з нашими Збройними силами України, я тоді втручався, я виходив на американських партнерів, напряму, тому що сам в чотирнадцятому році уклав ці домовленості.
Мгм.
І тоді вперше, вперше в історії американський уряд, американські спецслужби і Пентагон почали ділитися з нами якраз дуже важливою розвідувальною інформацією. І тоді в цій частині вдалося дуже швидко зняти непорозуміння, і справді Пентагон не те щоб забороняв, а зняв свої зауваження і застереження, і відновився цей канал, який називається обмін розвідувальною і контррозвідувальною інформацією з Україною. Що стосується безпосередньо оборонних поставок, логістики і американських військових, то тут треба більше з'ясовувати в Міністерстві оборони України. Вони напряму працюють, у них напряму військові аташе є і українські в Америці, і американські в Україні, і це їм відомо краще.
Угу.
Я в цьому участі не брав, і мені достеменно насправді невідомі деталі.
Дуже дякую за такий коментар. Принаймні, це дуже інтригуюча інформація, тому що дійсно тут стоїть політичне питання. Я не випадково його задаю, бо багато розмов йде про відставку Хегсета. Адміністрація Білого дому в стоденний звіт написала про те, що це все брехня, ніхто Хегсета не відставляє, він буде працювати в команді, Трамп ним задоволений, але все ж таки певні протиріччя є. І можливо, щоб дійсно зараз Трамп став більше до нас прихильним. Я навіть цю угоду зараз розцінюю як прихильність Трампа до України.
Так, так. І адміністрації, і, Валерій, ви маєте рацію, тому що насправді за три місяці, окей, сто днів вже адміністрації президента США Трампа, він uh-huh.
Угу.
почав змінювати свою безпекову та оборонну команду. І радник з нацбезпеки Волц пішов, і його заступник, і інші високопосадовці у сфері безпеки та оборони.
Угу.
Насправді зараз президент США змінює. Я думаю, що щодо Пентагону питання залишається, і до що очільника Пентагона також. Побачимо, це рішення виключно президента США, але я підтверджую, що такі ротації, такі зміни після трьох місяців в, в, в Білому домі Трамп розпочав.
Наразі пропоную поставити поки що три крапки, тому що тема ні одна, ні інша не закрита, вони дуже цікаві і важливі для нас, і одна, і інша, направду.
Так.
Тоді проситиму вас, пане Валентине, принагідно долучатися до наших ефірів ще, аби пояснити те, що, власне, відбувається і в кулуарах парламенту, ну і, я так розумію, трішки ви посвячені в деталі, які, <laughs> можливо, так скажу, припущення, знаєте, що відбувається в Білому домі. Дякую, що ділитесь з нами цією інформацією.
Дякую вам. Дякую.
Обов'язково, друзі, підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. І треба подякувати пану Валентину, що він знайшов ці тридцять хвилин для нас, аби розповісти, що відбувається в комітеті. Спасибі.
Дякую. Самого доброго.